Всім привіт! Це новий курс по створенню власного сайту за допомогою конструктора сайтів Google Sites. І так, для того, щоб розпочати свою роботу та створення свого власного сайту, нам потрібно комп'ютер, доступ до інтернету та будь-який браузер. Я ж буду працювати за допомогою Google Chrome. І так, що ми перше робимо? Перше, нам потрібно вирішити, як ми будемо заходити до нашого редактора. У нас є три варіанти. Перший же варіант – це за допомогою пошукової або адресної строки. Пишемо в пошуковій стрічці саме Google Sites. Після цього натискаємо Enter, і перший виданий запис – це те, що нам з вами потрібно. Натискаємо на нього та потрапляємо до меню вибора шаблонів або ж пустого сайту. Це був перший варіант. Другий варіант. Натискаємо нову вкладку. Натискаємо тепер на 9 крапочок, ось тут додатку Google. Переходимо донизу та бачимо тут більше від Google. Натискаємо сюди. У нас відкривається нова сторінка, де ми листаємо так само донизу та шукаємо тут саме продукти від Google. Після того, як ми їх знаходимо, листаємо ще трішки нижче та знаходимо тут сайти. І потрапляємо в те саме меню, де ми тільки що були. Це був другий спосіб. Третій спосіб трішки схожий. Натискаємо нову вкладку, обираємо додатки від Google та обираємо Google Диск, або може бути прописано просто диск. Після того, як ми потрапляємо до Google Диску, нам потрібно натиснути на кнопку «Створити» або на плюсик. Після цього у нас відкриється контекстне меню, в якому ми обираємо «Більше». Після цього додається ще вибір і обираємо тут Google Сайт. Але після такого вибору у нас одразу відкриється пустий сайт, який нам потрібно буде наповнювати своєю інформацією. Давайте зараз перевіримо, як це буде виглядати. Натискаємо сюди і потрапляємо вже в редактор нашого майбутнього сайту. Звертаю увагу, що цей варіант не дає нам змоги вибору шаблонів нашого майбутнього сайту. Якщо ми обираємо два попередніх варіанти, то звертаємо увагу, що тут у нас є створити новий сайт, порожній сайт, або дається декілька шаблонів. Якщо вам не вистачає цих шаблонів, тоді ми натискаємо галерея шаблонів і у нас додається більше шаблонів, за допомогою яких ми можемо створити свій власний сайт. Для чого потрібні ці шаблони? Ці шаблони вже є готовими сайтами. Вам потрібно буде просто зайти до них, обрати той, який підходить більше для вас, та замінити ту інформацію, яка вже в ньому є, на свою власну. Тобто замінити тексти, зображення, відео і інші файли, тобто інший контент. Якщо ж ви хочете створити свій власний сайт з повного нуля або з чистого аркушу, тоді обираємо саме пустий сайт. Після того, як ми обираємо порожній сайт, ми з вами потрапляємо до редактору нашого майбутнього сайту, або ж по-іншому до конструктору сайту.
Що ми тут можемо побачити перед собою? Перед собою ми тут можемо побачити верхню менюшку, головне поле, на якому ми будемо працювати, та бокову панель. Давайте зараз розберемось з кожною окремо. На верхній панелі або на верхній менюшці ми з вами можемо побачити логотип Google сайту. Він буде дозволяти нам перейти до попереднього меню, де ми тільки що обирали шаблони. Назва сайту нам дозволяє підписати цей сайт саме для нас, тобто так, щоб ми розуміли, про що цей сайт і з яким контентом ми тут працюємо. Давайте зараз так і зробимо. Я вже в цілому обрав, на яку тему буде мій сайт. Це буде сайт з надання послуг майбутнього фотографа. Тому я зараз так і пишу: сайт-фотографа. Окей, все. І ми одразу можемо побачити, що назва от сюди от також продублювалася. Трішки пізніше про неї поговоримо. Поки що працюємо з верхньою. Також ця назва нашого сайту дозволяє нам його швидко знаходити на попередній сторінці. Наприклад, якщо ми до неї повернемося на домашню сторінку, то наш сайт також буде в цьому списку як нещодавно відкритий або нещодавно створений і підписаний сайт фотографа. Тобто так швидко ми зможемо знаходити свій сайт, з яким ми хочемо працювати, якщо їх тут у вас не один, або ж там більше 10, 20 і так далі. Тобто це дуже зручно та швидко. Відкриваємо та повертаємось до редактора. Далі ми можемо побачити позначку про те, що всі зміни у нас зберігаються на нашому Google диску. Це нам каже про те, що наш сайт буде прив'язаний до нашого Google аккаунту, з якого ми сюди заходили. Тобто весь наш сайт буде прив'язаний до нашого Google диску, і ми в будь-який момент зможемо його знайти. Наступне – це відмінити або повернути дію, яку ми виконали. Наступне – це передперегляд нашого створеного сайту, тобто дуже зручна функція, яка буде дозволяти нам переглядати, як виглядає наш сайт на комп'ютері, на ноутбуці, на планшеті або на телефоні. Тобто дуже зручно буде переглядати, як він буде адаптуватися під різний розмір екрану. Повертаємось назад. Далі у нас є посилання на наш сайт, поки що воно не активне, тому що сайт ми ще не опублікували. Після того, як ми його опублікуємо, у нас буде доступна функція скопіювати посилання на наш сайт для того, щоб ми могли надавати його своїм друзям. Наступна функція – це саме надати доступ іншим. В плані чого доступ? Якщо ви хочете працювати над своїм сайтом з кимось із своїх друзів або з колегами, то ця функція вам допомагає. Натискаємо на цю функцію, і у нас тут буде варіант саме додати користувачів, які будуть також разом з вами редагувати цей сайт. Наступне – це налаштування, з ними поговоримо трішки пізніше.
Наступне — це у нас більше, в ньому ми можемо переглянути додаткову інформацію, зробити копію нашого сайту та переглянути усі зміни, які ми робили на нашому сайті. Тобто історія усіх змін та усіх публікацій, яка була зроблена з нашим майбутнім сайтом. Дуже цікава та корисна функція, яка буде дозволяти нам повернутися до попередньої версії нашого сайту для того, щоб щось там змінити або ж відмінити всі попередні наші зміни. Наступне — це опублікувати. З цією кнопкою поговоримо ближче до кінця відео. І, звісно ж таки, аватарочка нашого аккаунту від Google. Більшу частину нашого екрану займає саме робочий простір, по-іншому аркуш, на якому ми будемо створювати наш майбутній сайт. Наразі у нас тут є назва нашого сайту тимчасова, заголовок з текстом, банер та пустий лист, на який ми зможемо додавати будь-яку інформацію. По правій частині у нас є додаткове меню, в якому є три вкладки. Перша — це «Вставити», якраз вона у нас зараз активна. На вкладці «Вставити» ми зможемо з вами побачити всі елементи, з якими ми зможемо працювати. Тобто, що ми зможемо додати до нашого сайту, що ми зможемо помістити до нього і так далі. Це може бути текст, зображення, відео, документи, програмний код, якщо ви знаєте, соціальні мережі і так далі. Тобто на вкладці «Вставка» у нас буде всі можливі варіанти додавання контенту до нашого сайту. На вкладці «Сторінка» або «Сторінки» ми зможемо додавати велику кількість сторінок для навігації по нашому сайті. Тобто там контакти, про нас, портфоліо і так далі. Наразі у нас з вами зараз тільки одна сторінка, і з нею поки що й будемо працювати. Остання третя вкладка – це саме вкладка «Теми». Ця вкладка дозволяє нам або створити власну тему, або завантажити з попередньо створеного сайту, або обрати із запропонованих. Тут ці теми дозволяють нам саме трішки змінити візуальний вигляд нашого сайту. Тобто я зараз трішечки його змінюю. Ми тут можемо побачити, як зараз змінюється текст, шрифт, колір і так далі. Також є ще додаткові певні налаштунки після того, як ми обираємо ту або іншу тему. Ми можемо обрати інший колір або обрати інший тип шрифту, який буде відображатись на нашій сторінці. Це дуже зручно для того, щоб швидко обрати, яка саме тематика або тема буде додатково змінювати ваш сайт. Після того, як ми розглянули найголовніші елементи, скажімо так, зовнішнього вигляду нашого конструктора сайту, давайте перейдемо до його публікації. Весь потрібний контент ми зможемо з вами додати і після публікації нашого сайту. Наразі ми просто його публікуємо для того, щоб перевірити, як він буде у нас виглядати вже на пошукових системах та в інтернеті. Для того, щоб опублікувати наш сайт, ми натискаємо «Опублікувати».
Після цього у нас відкривається додаткове меню, в якому нам потрібно обрати саме веб-адресу нашого сайту. Тобто, скажімо так, назву сайту на англійській мові. Обов'язково змінюємо англійську мову та прописуємо, наприклад, ну, хай буде у мене ось така от назва MySites Photo. Окей, далі знизу ми зможемо побачити, що ось тут є вже готове посилання, тобто так буде виглядати посилання на наш майбутній сайт. Також немало важливо, звертаємо увагу на ось цю позначку, яка буде казати нам, чи зайнята, чи не зайнята така адреса нашого ось цього веб-сайту або веб-адреси. Також за бажанням або за потребою, якщо у вас є свій користувацький домен, тобто своя адреса майбутнього сайту, то ви можете з легкістю її сюди додати. Наразі в мене такої немає, але ми розглянемо на наступних відео, як це можна буде додати і змінити ось цю от адресу, яка в мене зараз виділена, на свою власну за типом ось такого, по типу www.вашаназва.com. Наступне, хто може переглядати мій сайт? Наразі у нас наш сайт можуть переглядати усі користувачі. Якщо ми не хочемо, щоб його знаходили або переглядали, то ми можемо змінити певні налаштунки. Для цього натискаємо «Керувати». У нас відкривається нове меню, таке як було при додаванні користувачів. І тут ми можемо додавати користувачів за допомогою електронної адреси, які зможуть заходити на ваш сайт. Якщо ви хочете зробити трішки по-іншому, тоді звертаємо увагу на загальний доступ. У нас є тут чернетка обмежений доступ, хай він так і залишається. Чернетка – це ось цей от робочий простір, на якому ми тільки що з вами працювали. Друге – це опублікований сайт. Наразі у нас опублікований сайт зараз доступний для всіх, тобто всі його зможуть переглядати, знаходити і так далі. Якщо ми хочемо зробити так, щоб його не знаходили, або знаходили тільки ті, у кого є певний доступ, тоді натискаємо для всіх, і у нас тут є обмежений доступ або вилучити взагалі посилання. Обмежений доступ якраз таки дасть змогу переглядати тільки тим, у кого є посилання, або ж у кого є доступ за допомогою їх електронної пошти. Вилучити посилання, тобто видалити посилання, і цей сайт зможете переглядати тільки ви як його адміністратор, або залишити для всіх, тобто всі користувачі зможуть заходити, переглядати весь контент, який був створений на вашому сайті. Залишаємо поки що для всіх. І натискаємо «Готово». І немало важливим є ще один пункт – це налаштування пошуку. У нас він зараз активний, тобто будь-яка пошукова система зможе знайти наш створений сайт. Якщо ми зараз сюди натиснемо позначку, вона зафарбується і вона буде нам казати про те, що просити загальнодоступні пошукові системи не показувати мій сайт. Тобто, якщо у нас ця позначка ось тут є, тоді наш сайт, будь-яка пошукова система по типу Google не зможе видавати наш сайт для пошуку. Тобто на сайт ми зможемо перейти тільки за допомогою посилання, яке ми надавали. Якщо ж позначки цієї немає, тоді наш сайт можна буде знаходити за допомогою будь-якої пошукової системи. Після того, як ми тут це налаштували, натискаємо «Опублікувати». Чекаємо декілька секунд і бачимо знизу повідомлення, що ваш сайт опубліковано, можемо його переглянути або закрити. Якщо ви не встигли натиснути «Переглянути», не хвилюємось. У нас біля кнопки «Опублікувати» є отака от стрілочка додаткова, яка тепер нам дозволяє дивитись параметри публікації. Тут у нас є налаштування публікації, тобто те меню, в якому ми тільки що були. Друге – це переглянути й опублікувати, тобто ми одразу зберігаємо всі зміни, які ми зробили на нашому сайті, та переглядаємо, як це виглядає на нашому сайті. Третє – це переглядаємо тільки опублікований сайт, без будь-яких змін, тобто так, як він уже був збережений. І четверте – це скасувати публікацію. Тобто в будь-який момент ми можемо відмінити публікацію нашого сайта, і він буде просто як чернетка в звичайному вигляді, як це було до публікації нашого сайту. Тобто ми можемо вносити будь-які зміни, робити предперегляд, але його ніхто не зможе знаходити або ж переглядати, окрім нас. І так, в цьому відео ми з вами переглянули саме по варіантам створення власного сайту за допомогою Google Sites. І, звісно ж таки, ми з вами переглянули інтерфейс нашого конструктора. Також хочу звернути увагу на те, що створення цього сайту є повністю безкоштовним, тобто вам за нього платити нічого не потрібно. А у мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі.